В чому ідея, власне, цих і подібних проєктів? У нас збочене уявлення про війну дуже часто і про е, роль тих чи інших організацій. І тому найкраще вивчення історії – це через історію сімей. Е, знову ж, е, е, щоб ми не, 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 не залазили там в бійку символів, яка стрічка головніша, там дев'ятого травня. Да? Знову ж, <clears throat> ця дата і подія, скажімо, війни використовується різними силами в сучасних боях за, ну, в першу чергу, за електорат. Да? Там ти чиїх будеш, ти хто за кого воював. То у нас була зовсім інша ідея. Ідея примирення всередині націй і націй між собою на основі того, що іншу, ну, іншого підходу про те, що війна – це зло. І в даному проєкті це ще й був місток поколінь, да, коли, скажімо, студенти, яким по сімнадцять-вісімнадцять років, вони говорять з тими бабушками, і бабушки розказують про свої сімнадцять-вісімнадцять років, тобто спілкуються ровесники.
Особисто мені е, важко так дається історія, коли читаєш просто сухі документальні факти. Воно не запам'ятовується, ти його повторяєш багато разів, але все-таки нічого не відкладається в мозку, тому що воно не торкається твого серця. Але коли ми збирали це безпосередньо від людей, ми бачили їхні емоції, ми чули тембр їхнього голосу.
Потім ми е, намагалися, як могли, так і намагалися викласти усі переживання, усі думки і спогади у такій формі, аби е, їх було легко сприймати і аби вони дійшли не тільки до нас, а й е, до когось іншого, до того, хто триматиме в руках цю книжку, до того, хто її читатиме.
Проект називається «Передай мені пам'ять». Я особисто хвилювалася настільки, що інколи казала «Поверни мені пам'ять». І, в принципі, це також можна сказати, що це не було помилкою, тому що нам повертали справжні спогади.
Я, ну, скажімо так, абсолютно впевнений в тому, що дуже мало людей прочитає цю книжку. Ну, хоча б по тій простій причині, що ми взагалі зараз дуже мало читаємо. Так? Але м, я абсолютно впевнений в тому, що людина, яка візьме цю книжку в руки, яка її подержить і принаймні прочитає назву і подивиться на це фото дітей, та це класичне фото, тобто його ж ніхто не вигадав, це класика радянської ще фотографії, але от подивившись уже на саму обкладинку і потримавши цю книжку в руках, а тим паче прочитавши анотацію, я думаю, уже на рівні десь там свідомості, е, ну, можливо, навіть і на рівні підсвідомості ця людина зміниться.
А я думаю, що цей проєкт, він якраз врівноважує те зле, що відходить від людства сьогоднішнього, часи тривожні досить, тому що він справді, погоджуюсь на сто відсотків з Віктором, працює на те, щоб знайти взаєморозуміння між людьми.
І не тільки однієї нації, а взагалі між людьми. Тому що війни бувають не тільки, ми вже бачимо сьогодні, де безпосередньо воюють з автоматами, а інформаційні, фінансові, економічні. І все рівно це там десь відбивається або як те, що слугує на користь людству, або те, що його руйнує.